А ви все просите і просите мене зробити букети із чорнобривцями. Напевно, тому що і у вас така краса росте на городі. І навіщо тратить гроші, да, дівчатки? Якщо в нас такі квіточки. Ай, обалдеть. Букет із чорнобривцями святковий. Я візьму отак очіток, щоб він був пишніший. Я в очіток люблю калину класти. Якщо чорнобривці, то калина. Звісно, калина. І очіток її так буде підпирати, бо така гарна наша калина. Ай. Оці на болоті ростуть. Кажуть, що це якась чи картопля, чи що то. Я не знаю, що то, для мене то квітка. Ромашка <laughs> жовта. А, в мене ще такі чорнобривці є, бачите, отакі вони теж жовті, гвоздичні. Ой, які квітки, я не можу, я балдію. Ще хризантема нарвала, вже хризантема. Хризантема оця моя жовта, вона вже буде розпускатися. Так вона буде такими пупиришками, отакими гарненькими, з чорнобривчиками. Я листочки обриваю. Ну, я вже бачу, що то буде красиво, вже не сумніваюся. І ще в мене шипшина, але це в мене не шипшина, це в мене моя троянда оцвіла. Але ж гарно, як оцвіла. Осінь така. Як не покладеш, буде гарно. Бо це наші чорнобривці. О, просяться, просяться. А в мене ще були такі, знаєте, помаранчеві. Є! Отакі! Ну це ж балдеж. А вона ж тут ще розпуститься, оці ж квітки вони дружать, один одному допомагають, підтримують одне одного. Ой, які гарні, я не можу. Боже мій, давайте отак, знаєте, побільше всього класти, отак, рівномірно, щоб воно було отак, все отак, все по-святковому, багато всього. А оці жовті квітки я люблю просто отак китицею класти багато. Ой, на вас не впало, а оце все розпуститься. Це наші чорнобривці. Я вам зараз таке покажу. Букет такий, як на весілля чи на день народження, такий, знаєте, на свято. На таке свято, таке, знаєте, на стіл наш український шикарний такий букет поставить, на такий великий такий стіл, що ломиться такий, і букет такий яскравий, такий, знаєте, що аж і більший став, уявляєте? Я свіжі квіти зрізаю, хороші. Вони потім ще цвітуть. Ой, боже мій! Так, тільки, тільки не верещи, все. Успокойся.
Скільки емоцій. А це ці хризантемки якраз вони отут зроблять все як треба. Отак я їх кладу, щоб не торчало нічого. Вони такі більш-менш цивілізовані, рівненькі, більш-менш, ну більш-менш. А це як я кладу якісь ягоди, пташки починають чирікати, отак, кричать отак просто. Це ж не перший раз. Я багато чого з ягодами роблю, особливо ближче до зими. Не верещи, успокойся, <laughs> що люди подумають, там сусіди слухають. А що це я? Забула? А знаєте, що можна зробити? Якщо по спіральки, то ви просто засовуєте всередину. Отак. І шукаєте, де торчить ножка. І все. Мотузку, як ви любите, ви мені сказали отаку мотузку брати. Дякую за поради. Пишіть мені ще. Дівчатка, пишіть. Ой, а тут він такий шикарний, його треба отут, отак його. Отак його взяти, отак і. На три вийшло. Така мотузка була, наче і не сильно коротка. На три вийшло на вузлик. А як його зв'язати ще? Ви хочете то розв'язати, я скільки складала. Оце пташки кричать, бо ягоди пахнуть у букеті дуже сильно. І з чорнобривцями <laughs> запихую, запихую, <laughs> запихую я цю стрічечку, мотузочку. Запах чорнобривців і ягід, жовті листочки обриваємо. Ну, це все. Тримайтеся. А ну тепер кажіть мені, чи очікували ви, що з наших чорнобривців можна отаке зробити? Це взагалі. І ягід нарвіть, чи троянда у вас там оцвіла, чи щось іще, щоб було так воно красиво, ягідно, отак розправити оці ягідки. А так, щоб вони тілімпались по всьому букету, цей букет. І який запах! Чи можна отакий букет дарувати на свято? Щоб... Отакий же ж простий, ну з нічого, чорнобривців багато. Чи можна отакий дарувати на свято? Все, просто уявляю, як іду на весілля. Пишіть такого. <laughs> Кому? Кому, дівчатка? Ну, ловіть. Треба ще стола накрити до такого букету святкового. Оце так сказала. Оце так зробила.